Я закрила свою онлайн-школу англійської Love English, котра приносила мені гроші. І чому це було моє найкраще рішення?
Це як ти прокидаєшся і в тебе тупо вигорання, ти не хочеш нічого робити. Потім сидиш і думаєш: "Господи, а може, не треба?"
Ну що, прийшов час в цілому розказати цю історію і як я взагалі створила школу. Колись в мене з'явилась мрія, і вона вже з'явилась під час повномасштабного вторгнення, про те, що я хочу створити простір, котрий буде комфортним і для вчителів, і для студентів, тому що в мене вже був досвід роботи в деяких школах, і я розуміла, чого мені би хотілося зробити от по-своєму, в своєму такому safe space. І так з'явилась, в принципі, моя школа Love English, котра пішла взагалі з любові до вивчення англійської. Це була така big idea в мене. Вона існувала десь 3 роки, напевно. Результати були дуже класні, тому що, по факту, з одного викладача, не рахуючи мене, моя команда в цілому виросла десь до 11-12 людей, там врахуючи і таргетолога, і менеджера, і так далі. І люди писали дуже класні коментарі про те, що, блін, такі класні вчителі, такий класний індивідуалізований підхід. Тобто, по факту, мрія моя, то, чого я хотіла досягти, вона, в принципі, здійснилась. По факту, в таких не в глобальних масштабах, звичайно, не в великих, та й часу, в принципі, мало для цього пройшло. А от в таких от якихось невеличких, то так. Тобто це був досить для мене серйозний проект, це була як моя дитина. От коли ти з стану, що ти просто викладач і початковий такий блогер, ти переходиш до зовсім іншої іпостасі і ролі. Це було дуже важко, тому що я насправді я вчилась. Я вчилась бути CEO бізнесу, власником бізнесу, тому що дуже багато проєктів були, дуже багато процесів були для мене зовсім новими. І це, як знаєте, як ти заново починаєш вчитись ходити. Ось це щось схоже було, але це було неймовірно цікаво. Що я хочу сказати тим, хто хоче починати відкривати свою школу англійської, знаєте, що це не тільки класні, прикольні результати студентів, набрати там команду, а це ще й дуже багато організаційних питань і дуже часто труднощів. Тобто це де взяти гроші, як їх організувати, як розділити гроші свої, гроші проекту, як зібрати свою справжню команду. Це дуже багато коштів, сил і ресурсу витрачається на маркетинг, тому що маркетинг – це просто у вас без правильно налаштованого маркетингу не буде від слова нічого. Через деякий час я стикнулася з проблемами. Це була дуже сильна втома і вигорання. Мені здається, що вигорання в мене ще було з часів, коли в мене було по 9 занять. По 9, Карл! У кого 9 занять чи щось типу такого, let me know. І не робіть так, будь ласка.
І було відчуття, ніби я щось роблю, ніби воно йде, але це не зовсім те, що мені треба. І ця думка зародилась разом з усім цим станом і початково, початково почала рости, тому що ми не завжди чуємо себе, не завжди ми одразу розуміємо, що ось воно не те, що мені треба. Це там не моя історія, чи це була моя раніше історія, а зараз це вже не моє. І в мене це зайняло, ну, от в такому активній фазі, напевно, десь півроку. І коли ж стався цей переломний момент, момент усвідомлення, напевно, коли я пішла на ще одне навчання з маркетингу і почала дуже глибоко всеред себе копати, і зрозуміла, що, ну, це кінець історії. Тобто є інші моменти, є інші проекти, котрі мені би хотілося реалізовувати. І це було, з однієї сторони, дуже класно, таке реальне внутрішнє усвідомлення, з іншої сторони, це було дуже страшно. Я боялась, як відреагують студенти, як відреагують моя команда. І навіть я переживала, як відреагують мої близькі, бо вони настільки звикли, що «О, Настя, Настя, там власниця бізнесу, <laughs> в неї є своя школа». Потім я така: та ну нафіг це все, я буду просто буду з собою, мені важливо <laughs> слухати себе. От, і чоловік мене в цьому підтримував. І по факту все склалось неймовірно. Моя команда досить класно відреагувала, всі настільки подякували за цей досвід, за цю співпрацю, котра у нас була. І в тому числі студенти, у нас було дуже мало, в принципі, можливо, там одна якась така не суперадекватна реакція у студента, у всіх інших вони побажали стільки гарних, приємних слів, що я <laughs> навіть була дуже здивована. З приводу мого особистого оточення, я ж за це теж переживала, хоча я і намагалась забити хер, тому що треба просто слухати себе. І моє оточення, навіть якщо і було здивовано, то вони не просто підтримали мене, більшість людей сказали, що Настя, ти така смілива, це так неймовірно, що ти відчула, що це просто не твоє, що ти переросла це і в тебе є вже інші бажання. І ти просто така: робимо. Це закрили, це кінець однієї історії, і зараз ми йдемо в іншу історію. І хоча це страшно, ти це робиш. Я такого не очікувала.
І в мене, звичайно ж, стався відкат назад, тобто там в грошовому плані 100%, тому що додаткового тут доходу немає, і в мене дуже багато студентів перед цим, так як я вже менше викладала, я попередавала своїм викладачам, тобто це як заново все будувати. От. Я зрозуміла, що треба перебудовувати повністю свою концепцію блогу, будувати нову команду, збирати, будувати нову команду, нові проекти, нові продукти. Тобто, по факту, це майже починати з нуля. Не з самого нуля, тому що все ж таки є досвід попередній і знання. І це те, що я винесла з цієї історії. Я мала мрію, і я втілила цю мрію. І коли я зрозуміла, що на даному етапі це не те, чим я хочу жити, навіть не дивлячись на те, що це приносить там дохід, це була реалізація мрії, але це була я в минулому. Зараз я інша, тому що за ці там 3 роки я досить сильно змінилась, вважаю, що дуже сильно виросла. І я тепер зрозуміла, що it's time, <laughs> час починати щось нове. І що тепер буде? Тепер будуть нові проекти, я все ще хочу викладати, також будуть нові проекти для вчителів, тому що хочу ділитись своїм досвідом з моїми колегами. Для тих, хто вивчає мову, йти більш глибоко, міксувати це все з коучингом, з йогою, те, чим я зараз дуже активно займаюсь. І це будуть нові напрямки. Зовсім по-новому я хочу нести сенси у вивченні не тільки англійської, а й мов в цілому, що це можна любити дійсно, це можна любити, це можна робити з задоволенням і кайфувати від процесу, робити це набагато швидше і робити це усвідомлено. Тобто це те, чим я хочу тепер зайнятися. Можливо, вам зараз, тим, хто дивиться, можливо, зараз вам теж щось хочеться відпустити. Не бійтесь. Коли закриваються одні двері, відкриваються інші. Навіть якщо вам здається, що зараз важко. Важко буде не завжди. Важко буде якийсь недовгий період часу. Потім ви настільки видихнете і зрозумієте, що це було ваше найкраще рішення. Тому Я хочу підтримати всіх тих, хто зараз боїться зробити якийсь крок. Це так кайфово, це так класно. І діліться в коментарях, чи був у вас такий досвід, що вам треба було закривати щось дуже важливе для вас, аби відкрити щось нове.